Окей, хотів спитати, от дискусії ведеться за МТЗ, у вас в МТЗ є така штука? Дивіться. Так от дує нормально холодом, вже я тільки завів, тільки-тільки сів. Тут є три режими, раз, два і ноль. Ну, я виключу його, бо сьогодні не супер жарко. От, но красота, кондиціонер, магнітола, реверсна коробка. Коротше, щоб багато не балакати, я вам просто зараз покажу альтернативу, ви собі рішайте. Вот. Я покажу свою любиму лінійку тракторів, саму любиму з кабінників. І зараз поясню чому, а ви потім мене хоча б вислухайте, а потім вже робіть ви висновки. Бо зараз на тому всі хайпують, що заміна МТЗ. Дивіться, якщо по-чесному взяти, а чим виграє МТЗ? Ремонтопригодність, то що їх в кожному колхозі 10 штук, половину розібраних стоїть, і з них можна взяти запчасті і обслужитися за 3 копійки і бутилку самогону в будь-якому селі. Вот. З китайцями трохи ситуація складніша, в плані того, що запчасті треба купляти або заказувати, не завжди вони є. Або, ну, тут ми переходимо до основної переваги саме КАТ. Я особисто знаю <clears throat> керівництво компанії КАТа. Вот, і я так скажу, що мені більш за все, от вони технічно, якщо порівнювати там ту ж кату взяти, 50-ку, порівняти там зі скаутом, порівняти там, да, з кентавром якимось там, ну, от з цим всім з бюджетного сегменту, да, то недорогі трактора, ну, то не Ловоли, то не таке щось, знаєте, там Донфенги з кабінами були 50-ки, то все одно коштів значно більше. От, но тим не менш, якщо з таких взяти, то воно, в принципі, похоже. Там ходовка, от, ну, 24-ка, 40-ка йде такий мост, там 50-ка йде такий грубший, а, допустим, там 504, 904 там іде ходова база інша. Вот. Ну і там іде 1104, у нас іде балочний мост, от бачите, вже там по два циліндра на гідравліку стоять, і 40-ка, 140 теж іде балочний. От, ну, по суті, вони схожі, от там скаут стоїть теж, там 140-ка, там теж балочний, 130-ка. Вот. Но <clears throat> само імпонує мені більш за все відношення до постачальника, до людей. До людей. Коли ти знаєш, що купив трактор, і ти не останешся з ним сам на сам. Там, купив і до свидання. Компанія не так давно в Україні, ну там пару років, і вони за кожного клієнта, щоб в них була репутація файна, щоб конкурувати зараз на ринку, а за кожного клієнта будуть питання всі закривати, вирішувати, якщо у вас, не дай Бог, щось стане. А то техніка нова, і завжди обслуживання то <clears throat> один із важних аспектів, що ви коли купили техніку, і вас щось до неї треба може просто.
Чи, не дай Бог, якась є проблема, чи просто там треба консультація запитатися, бо там щось вас смущає, щось не настроєно. Ну, багато нюансів є, то ж техніка. Вот, ви можете в будь-який час звернутися, і я вам даю гарантію, що ви, ну, на даний момент так, на даний момент вирішиться це питання, вирішиться. Потім фіксована ціна з урахуванням НДС, ПД, ПД, все, коротше, всієї цієї херні і військового збору, фіксована ціна в гривні поки що на всі моделі. Тобто зараз курс росте, трактора всі, ну, більшість розраховується в доларах, міняє точніше. Да, і виходить, що в доларі ціна падає, то вигідно для людей. Третє. 500 доларів, 800 доларів там. І от починаючи з КБ моделі серії 504, 904 штука баксів. І от ми робили людині 120-ку, щоб не соврать, 55 тисяч гривень була знижка для <clears throat> наших захисників, для тих, хто ну, це або ПБД, або бивші військові, там називали на реабілітаційний центр для військових, десь виложу пізніше відео, хлопці зробили там ферму, вот, щоб там могли хлопці працювати, хто повернувся там після поранень і так далі. Вот, і ми для них теж зробили там і трактор, і навантажувач, там, коротше, все, повний комплект. Теж там була хороша знижка, по-моєму, 45 чи 50 тисяч, я точно не пам'ятаю. Ну, більше штуки баксів знижки на любу модель. Ну, відповідно, там 35, там менше буде 45. Вот. На 45 теж, до речі, можна зробити майже штуку. Вот, то офіційно. Офіційно все як положено. <clears throat> Вот, є знижки так для підписників. Коротше, по Каті дзвонимо, вот, і все буде по-людськи. Зроблять і так далі. Вот, то другий такий аргумент мій, що теж показує. Вот. Третій аргумент, бачите, <clears throat> по всіх тракторах, хоч то буде 35-ка, саме дешеве, хоч то буде 140. Комплектація: компресор, ресівер, дві гідропари, примусова гідравліка, коробка передач з реверсним ходом, кондиціонер в кабіні присутній. Так само 50-ка дивимося. Теж реверс, тут просто на одну гідропару. А, ні, тут ще теж дві стоїть, там вже буде 93. Реверс, компресор з ресівером, кондиціонер присутній, теж примусова навісна. Тобто во всіх, незалежності ви берете менший трактор, більший трактор, у вас буде однакова файна комплектація во всіх. Вот. Хоч ви візьмете 140, хоч ви візьмете 35, по комфорту буде По функціоналу комплектації будуть однаково, не буде щось дешевше, гірше, щось краще десь. Все файно. От 504 теж дивимося, то 454 були. До речі, от між ними різниця в моторах тільки. І бачите, ходова частина це така сама. От 454, що я раджу, тому що тут 495 мотор. Він іде, по суті, як всі ті скаути, кентаври, там вони кажуть, що там 50, але там теж 495. Ну, по залізу, по крайней мере, по об'єму такий самий мотор стоїть. Різниця тільки в моторах і в ціні на штуку баксів. На штуку баксів дорожче 50-ка за 45-ку. А такої відмінності більше ніяких немає взагалі. А тут чистих 50 сил. 498 мотор. Бачите? Ходова, чулки. Зараз вже завозять таку комплектацію, в подарок буде йти така во перемичка під прицеп, щоб було зручніше експлуатувати прицеп. Ото вже поставка нова. А сама нова поставка, тільки вони зайшли. То у нас з бази приїхали ці трактора. Вот. Ну і, звісно, далі йдемо. Понятно, що просто технологічно, да, якщо брати, то, наприклад, там вже можна зробити в 90 сильному, вже буде. А, ні, тут закрито, ладно, покажу тут. Кабіна більша, і тут, звісно, прям, ну, приємно знаходитись, сідати. От, то вже вещь, а як кажуть мені в коментарях, більше таки другорядна, але все одно має трактор бути сучасним, функціональним, тому що 24 рік на дворі. Можна наскільки хочеш воскрешати Т40, но його часи сочтены, як і МТЗ многих. Вот. А треба щось сучасне. Тут же йде коробка 16 на 8, більший спектр передач. Тут є понижені, є середні, високі. Вот. Тут є три позиції, три гідропари на навісне зразу. Тобто любий навантажувач, фронталь, все, що треба, вам стане на цей трактор. Одна виведена наперед, як в МТЗ, до речі, зроблено, і дві назад. То грамотне рішення. Таке подсмотрели. Вот є тут USB-шечки, тут вам клімат-контроль, кондиціонер. Тут є такий кондиціонер простий. От, піпільничка, якісь органайзери. От, ну тут, так скажу, по кабінах китайці деякі є більш комплектації, такі жирні. Ката все ж таки більше вкладається в комплектації, там такий компресор, там примусове навісне, ходова, мости. От навіть по 45-ках можна порівняти, поставити зараз 45-ку і 50-ку скаут, і потім скаути в нас купляти будуть менше.
Вот, на жаль, тому що конкурують по ціні ще техніка. От якщо там, наприклад, взяти, зрівнювати по цінах, все те саме можна взяти дешевше, і люди будуть брати. Що все те саме можна взяти дешевше. Вот і все. Різниці якоїсь колосальної по якості нема. Є. Вот я що хочу сказати. Но мені подобається сам бренд цей. Вот. І я його рекомендую. Мені за це не платять. А жаль, вже могли б почати <laughs> потрошку. Вот. Якщо мене дивляться з ката хлопці, хоча б шаурму купіть мені. Я тут таку вам рекламу роблю файну. Ні, ну я завжди дійсно просто так роблю. Мені однаково, що продать скаут, що продать кату, що продать якогось там, не знаю, ДВшку, чи Оріона, чи ще щось. Я зароблю однаково <laughs> гроші. Вот. Ну, понятно, якщо там трактор 100, 140 сил, 110, то я зароблю трохи більше грошей, то вже буде файно. Но все одно. Вот. Я рекламою займаюся, я не власник, мені якби щоб продати, різниці особо нема. Ну, по кошельку. Ну, по-людськи я раджу цей бренд. От. Мені подобається і відношення, мені подобається і як трактора самі зроблені, непогані. Подобається і там на базі моторів хороших, ютовських, тобто моторів, до яких саме китайський топовий мотор Юта, ну, один з кращих. Рахується тако по фірма, по Perkins ліцензія моторів іде. От, тому я раджу такі тракторці, вони за свої гроші, тим більше, по співвідношенню ціна-якість, вони всіх просто конкурентів наразі, на мою скромну думку, просто убивають. Просто это жорстко, жорстко имеют всех. Вот. Жорстко имеют всех. Дивіться, які красавці. Які шикарні трактора. Якось треба так зараз завершити відео і якось їх красиво, файно зняти всіх. А там все стоїть скаут 50-ка. Ой, господи, 50, 130-ка. От, дивіться, які красені. Отако ми зробимо, отако, отако. І отак ми якось завершимо відео. А там пацани загружають, бачите, шифенга. От, отак якось. Тобто, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть мені вашу думку, чи є то хороший варіант, як на заміну вже, на мою думку, застарілим МТЗ, ХТЗ і прочому радянському барахлу. А я вас чекаю в коментарях, давайте подискутуємо. І, як завжди, бережіть себе, всім гарного дня. Номера, де купити, є внизу, бачите, на екрані номер. От, звертайтеся.